Поговоримо про те, як проходить антитерористична операція з Владиславом Селезньовим, речником штабу антитерористичної операції. Пане Владиславе, чи чуєте мене? Добрий вечір.
Добрий вечір, чую вас чудово.
Ну, насамперед, пане Владиславе, підтвердження від штабу про 300 знищених бойовиків. Вчорашній цей успіх – це, ну, дуже велика цифра. Як це сталося? Чи можна дізнатися деталі цієї операції?
Так, звичайно, ці цифри я підтверджую, 300 знищених бойовиків, ще понад 500 поранених. Це дані на сьогоднішній ранок, але треба розуміти, що активна фаза антитерористичної операції продовжується. Відповідно, сили та засоби, які задіяні в цій операції, виконують свої завдання. Деталі, звичайно, цієї операції я не можу розголошувати, тому що це в першу чергу безпека українських військовослужбовців, які виконують відповідне завдання. Як тільки завдання буде виконано, деталі операції я повідомлю більш детально і змістовно. А що стосується підсумку сьогоднішнього дня, то продовжуються заходи по зачистці міста Красний Лиман. За наше завдання забезпечити безпеку мирних мешканців, наше завдання виявити всіх бойовиків, блокувати їх, підсунути ультиматум щодо здачі. Якщо бойовики цей ультиматум не виконують, вони мають бути знищені.
Угу. А стосовно інформації, яку подавали російські ЗМІ про те, що постраждали начебто мирні мешканці, їх обстрілювали українські військові, що ви знаєте про це, що можете сказати?
Я вкотре підкреслю, що українські військовослужбовці, які проводять антитерористичну операцію, своєю ціллю бачать лише терористів та їх посібників. Ми робимо все для того, щоб захистити мирних мешканців. Саме тому ми вкотре звертаємося до мирних мешканців з проханням не виходити з дому, перебувати на території своїх осель і за будь-яких умов не перебувати рядом з позиціями бойовиків, і тим більше в їх рядах. Це смертельно небезпечно.
Угу. Пане Владиславе, ну і скажіть все-таки, чи будуть, ну, нас дуже непокоїть повідомлення, ну, вчорашня історія, коли протягом годин не могли надати допомогу прикордонникам. Наскільки це все, про що це свідчить? Це немає резервів в сил антитерористичної операції, чи це насправді є така політика і вона має свої підстави?
Щодо координації зусиль між керівництвом антитерористичної операції та військами прикордонників, то у складі антитерористичної операції є відповідна оперативна група, яка забезпечує комунікацію і координацію зусиль сил Антитерористичної операції, а також прикордонники. Відповідна комунікація відбувається, проводяться спільні операції, які спрямовані саме на те, щоб забезпечити безпеку українського військового персоналу. Деталі всіх операцій, звичайно, я повідомляти не можу, але така координація існує і відповідна посадова особа у складі керівництва антитерористичної операції є.
Угу.
Більш детальна інформація щодо тих подій, які відбуваються у військах і прикордонників, я так розумію, ви можете узнати від речників прикордонної служби.
Угу.
Вони мають повну інформацію з цих питань.
Ну і останнє, напевно, запитання. Чи є ще пан Владислав з нами? Пане Владиславе.
Я слухаю.
Так. І сьогодні вже є інформація про те, що це заява виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова про те, що Україна буде починає перекривати східний кордон, чи це буде з залученням сил антитерористичної операції?
Що стосується рішень вищого військового та політичного керівництва країни, то я не уповноважений коментувати ці заяви, але я чітко знаю, що завдання, які визначені для сил антитерористичної операції, відновлення конституційного ладу, забезпечення безпеки мирних мешканців в регіонах, де проводиться антитерористична операція, ці завдання нами будуть виконані в повному обсязі.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Владислав Селезньов.